5 років розвивали бізнес, але війна змусила поставити власну справу на паузу. Це історія підприємців з Дніпра. Як вони долають виклики повномасштабної. Новомосковська більше немає. Місто тепер зветься Самар. Чому його перейменували і що про це думають історики, владці та місцеві? Купив товар українського виробника, частина грошей повернулася. Нині проходить бета-тестування державної програми «Національний кешбек». Усі деталі впродовж випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. З граду вдарили по Марганцю, а безпілотником поцілили по райцентру. Зранку окупанти атакували Нікопольщину, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Обійшлося без загиблих і постраждалих. Через ранкову атаку росіян у Нікополі сталася пожежа у приватному секторі, повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Горів дах літньої кухні, а ще господарська споруда. Вогонь охопив територію у понад 40 квадратних метрів. Пожежу загасили рятувальники, травмованих немає. Вони відкрили бізнес, 5 років розвивали його і вдосконалювали. Та велика війна змусила поставити власну справу на паузу. Це історія про підприємців з Дніпра, які не здалися та продовжують працювати. Які виклики вони вже подолали і з якими проблемами зіштовхнулися нещодавно. Дивіться у спецматеріалі «Люди дії підприємці».
Тиждень невідомості, закриття магазину та втрата половини продажів. Так початок повномасштабного вторгнення зустрів бізнес Олексія, чоловік-співзасновник Дніпровської компанії з очищення води.
Перший час ми не розуміли, що робити, магазин був зачинений, ми десь біля тижня очікували на розвиток обставин, що буде далі.
А далі Олексій разом із колегами прийняв для себе непросте рішення – повернутися до роботи.
Наша сервісна служба спочатку почала їздити, робити виїзди, обслуговувати людей і надавати їм доступ до чистої води. Потім ми не більше ніж через ще один тиждень ми відкрили наш шоурум, магазин і продовжили продавати фільтри для води.
Їх доставляли готелям, кав'ярням, ресторанам, а також людям додому.
Вода людям потрібна завжди, адже це річ першої необхідності. А чиста вода – це здоров'я і комфорт людини. Це фільтр механічного очищення, який фільтрує усілякі домішки, які не розчиняються в воді, пісок, іржа.
Та компанія працює вже третій рік Великої війни. Олексій каже, тримаються на плаву, проте з'явилися інші складнощі.
Під час війни ми спіткаємось з труднощами, напевно, обмеженої кількості персоналу, тому що зараз персонал найняти стало важче.
Що все обернеться саме так, ще 7 років тому Олексій навіть не замислювався. Тоді він разом із другом створив компанію. За цей час напрацювали понад 100 постійних покупців по всій області.
Вони працюють.
І хоч із невеликим штатом у 10 людей, чоловік додає, все одно продовжують працювати.
Ми продовжуємо жити, продовжуємо робити свою справу, сплачувати податки і особисто сподіваюся, що на скоріше розв'язання військових дій.
Наталія Богиня, Даниїл Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні заборонили користуватися телеграмом. Це стосується не всіх, а лише держслужбовців, військових та операторів критичної інфраструктури, повідомили у Раді національної безпеки і оборони. Виняток зробили лише для тих, кому за допомогою месенджера потрібно виконувати службові обов'язки. Фахівці пояснюють, обмеження ввели, зокрема, через загрозу ворожих кібератак і шахрайства. Україна вперше взяла участь у навчаннях НАТО з протидії дронам. Про це повідомили на сайті Альянсу. Там йдеться про те, що в реальних умовах учасники випробували понад 60 систем і технологій. Це, зокрема, датчики, глушилки та кіберперехоплювачі. Загалом до навчань долучилися до 500 учасників із різних країн світу.
Ми запросили всіх сюди, аби показати, як користуватися технікою за стандартами НАТО, об'єднатися разом з різною промисловістю, з різних країн та іншими мовами.
Не розминулися на дорозі. У Кривому Розі неподалік 8-ї міської лікарні зіштовхнулися мікроавтобус і легковик. Про це журналістам «Відкритого» повідомили у районному управлінні поліції. Там кажуть, унаслідок аварії постраждала дитина. Її ушпиталили. Усі обставини встановлюють слідчі. Винесли речей на понад 65 тисяч гривень. У Нікополі затримали двох крадіїв. Вони обчистили будівлю спортивно-оздоровчого комплексу, яка постраждала від російської атаки, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Там розповідають, зловмисники уже не вперше цуплять чужі речі та продають їх. Частину майна правоохоронці нині змогли повернути власникам. Чоловікам повідомили про підозру. І на Дніпропетровщині викрили масштабну шахрайську схему на 200 мільйонів гривень. Командир однієї з військових частин області разом із керівником приватного підприємства закуповували неякісний одяг для наших захисників. Про це повідомляють у Державному бюро розслідувань.
Командиру повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Директор приватного підприємства підозрюється у шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.
Його бізнес неочікувано провалився. Правоохоронці Дніпра затримали наркодилера, інформують в управлінні Нацполіції області. Кажуть, чоловік відправляв клієнтам заборонений товар поштою. Там і попався. Вдома у ділка вже провели обшуки і виявили понад 5 кілограмів канабісу. На чорному ринку ці психотропи коштують майже 1,5 мільйони гривень. Дилеру ж тепер світить до 10 років позбавлення волі. Новомосковська більше немає. Місто тепер зветься Самар. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. Як ситуацію коментують історики, міська влада та місцеві? Дивіться далі у сюжеті Даниїла Ніколаєнка.
Відтепер Самар. Верховна Рада змінила назву міста Новомосковськ. Що з цього приводу думають містяни, зараз дізнаємось.
Перейменування так, звісно, підтримую, це треба робити. Просто що ми звикли до нашої назви, але перейменувати треба.
Мені здається, що це зайве таке робити, а там я не знаю. Я проти.
Чому зайве?
Ще не перейменували його.
Ну, вже прийняли постанову. Ну, вам подобається нова назва?
Ми недовольні, звісно, этим.
Чому?
А то, що Новомосковськ, є Новомосковськ.
Добре. Новомосковськ щось не дуже було, не подобалось мені місто, Самар краще.
Історики пояснюють, зараз у місті триває процес не перейменування, а повернення старої назви, адже Новомосковськ з'явився понад 2 століття тому при Катерині II.
Найбільш історично обумовлена це все ж таки назва Самар. Перш за все, ми зустрічаємо цю назву в документах XVIII століття, періоду Нової Січі, в той час, коли наше місто відігравало досить важливу роль. Воно було центром Самарської паланки.
Також фахівці зазначають, повернути місту історичну назву намагалися не вперше. Такі спроби були ще у 1917 році.
Ми розуміємо, що це були за часи, і в той час часто змінювалася влада в самому місті. Звичайно, цю справу не довели до кінця в той час.
Проте цього разу справу все ж змогли довести до кінця. У міській раді розповідають, процес перейменування розпочали ще у квітні 23-го року. Тоді мешканцям запропонували 9 варіантів. Ті обрали нову Самар і відправили пропозицію до Верховної Ради.
Але <clears throat> Комітет Верховної Ради, сама Верховна Рада вирішила інакше. Ми розуміємо, що з дня публікації, підписання постанови, публікації постанови, наше місто буде називатися місто Самар.
Офіційно Новомосковськ перейменують, коли Верховна Рада опублікує постанову. Проте у місті роботи вже тривають. Змінюють назви на в'їзних стелах, вказівниках, а ще вносять правки у документах. Даниїл Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпропетровщина готова до опалювального сезону вже на 90%. Це дані обласної військової адміністрації. Роботи у більшості населених пунктів регіону йдуть переважно за графіком, кажуть владці. Під питанням лише Першотравенськ. Там через борги перед енергетичною компанією є ризик пізнього старту. Вирішити проблему місто має до наступного тижня. Придбали товар українського виробника, отримаєте частину грошей назад. Нині проходить бета-тестування державної програми «Національний кешбек». Скільки коштів можна повернути, на що витратити і як долучитися до програми? Дивіться у сюжеті моїх колег.
Прийшов до магазину, зробив покупки та витратив гроші. Проте частину коштів зможе повернути. Адже зараз в Україні проходить бета-тестування національного кешбеку. Пан Максим розповідає, про цю ініціативу чув і планує долучитися.
Потрібно подивитися, як воно працюватиме. Якщо правильно, то добре, буде цікаво. Я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що це має спрацювати.
А чи знають про національний кешбек інші дніпряни та що думають про цю програму? Запитуємо.
Гроші ж, вони є гроші. Вони всім корисні державі.
Ну, якщо б у вас була там карта така, ви б користувалися цією?
Ну, звичайно, я би і заощаджувала свої кошти, і державі б вони хто б відмовився.
Ну, я думаю, потрібно. Ну, всім гроші треба.
Це гарна ідея, дай Бог, щоб вона працювала.
Програму національного кешбеку в Україні запровадили на початку вересня. Наразі триває бета-тестування. Під час нього систему поповнюють товарами українських виробників, за купівлю яких споживачі отримають 10% кешбеку, розповідають у Міністерстві економіки. Там додають, на що можна витратити гроші.
За отриманий кешбек можна буде, до прикладу, оплатити комунальні послуги. Водночас заохочення купувати локальні товари створюватиме робочі місця і забезпечить додаткові податкові надходження. Адже до 40% коштів, витрачених на український товар, повертається податками в бюджет і йде на потреби ЗСУ.
Для того, аби отримати кешбек, необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення, відкрити фізичну чи віртуальну картку, куди нараховуватимуться кошти.
Тепер українці можуть у кілька кліків у смартфоні долучитись до програми «Нацкешбек» і раз на місяць отримувати компенсацію за купівлю товарів українського виробництва. Усе буде просто та зручно.
Фахівці пояснюють, основна мета національного кешбеку – стимулювання споживання товарів українського виробництва, що своєю чергою буде впливати на зростання економіки країни, а також...
Є сподівання на якусь детінізацію обігу товарів.
Тому що обіг буде вітчизняних, наприклад, товарів буде підконтрольним. Це буде працювати, тому що завдяки кешбеку торговельні мережі будуть якось більш конкурентоспроможні.
Максимальна сума виплат – 3 тисячі гривень. Накопичені кошти надходитимуть на створену картку раз на місяць, але зняти кешбек готівкою буде неможливо. Айміна Арнаут, Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».
World Cleanup Day. Дніпро долучився до Всесвітнього дня прибирання. Толока пройшла на півсотні локацій. Зокрема, учасники розчистили Січеславську набережну. Загалом зібрали 40 тонн відходів. Інформують у міському департаменті екологічної політики. Там кажуть, таку акцію у Дніпрі організували активісти. До толоки долучили понад сотню людей.
Ми, як жителі міста, як студенти, як молодь, маємо піклуватись про наше місто, щоб воно не було занедбане, щоб воно було красиве, щоб сюди хотілося приїжджати і хотілося взяти, посидіти з друзями.
Це такий подія, яка допомагає людям знайти знайомих, однодумців, прийти поприбирати просто на одній локації, познайомитися з людьми і стати з ними кращими друзями. Типу, таких дуже багато випадків з позаминулих років.
20 вересня пройшло під гаслом «Зробимо Україну чистою разом». Наша держава стала однією з понад 200 країн світу, які долучилися до Всесвітнього дня прибирання. Двоє спортсменів із Дніпропетровщини стали призерами Кубка України зі скелелазіння. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Розповідають, Роман Васько виграв золото, а Євген Константинов завоював срібло. Змагання проходили у Києві. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.